Пережила жахи війни у найгарячішій точці запеклих боїв та була евакуйована до Запоріжжя. Чотирилапу красуню з кличкою Даша кілька днів тому врятував військовослужбовець з міста Бахмут. Собака залишилась без господаря, тож захисник вивіз хвостату до обласного центру.
А кто тут у нас еще с Бахмута? Дашенька, девочка. <laughs> Ну что, в Запорожье приехала. Все хорошо.
Нині Даша перебуває у запоріжанки на перетримці. Далматиниці близько року, вона ласкава, слухняна, а ще має різний колір очей. Одразу після приїзду до Запоріжжя Даша пройшла медичне обстеження. Плямиста повністю здорова, проте налякана та потребує адаптації після пережитого. Жінка, яка прихистила Дашу, шукає їй люблячих господарів. Тож, якщо ви маєте бажання взяти до себе відданого чотирилапого друга, телефонуйте за номером, який бачите на екрані.
Желательно, чтобы эта пара была м, и мужчина, который имеет характер, ее нужно воспитывать. Но так как она девочка вообще, в принципе, воспитанная, в туалет она сама просится, кушать она стеснительно кушает, но нужен а, мужч- мужчина, пара без детей. Ну, если дети, то только что взрослый ребенок лет пятнадцать, вот такой уже ответственный человек, и понимал, что это, ну, это не игрушка, а собака, что за ней нужен уход, ей нужна доброта, ласка.